Розвиток мовлення. Тема «Свійські птахи». Доброго ранку! Подивіться, що у мене є. Так, це пір'їнка, і вона не проста, а чарівна. Варто на неї дмухнути, і вона покаже нам шлях, куди йти, щоб господаря знайти. Цікаво, де живе господар цієї пір'їнки? В лісі чи в бабусі на подвір'ї? Зараз ми дізнаємось. Один, два, три, пір'ячко, лети. Пір'їнка привела нас до бабусі на подвір'я, і тут є свійські птахи. Ще їх можна назвати домашні. Люди годують їх, піклуються про них. Птахи не можуть жити без людини, взимку їм важко знайти їжу, а без їжі та житла вони можуть змерзнути. Давайте розглянемо свійських птахів та назвемо їх. Півень, курка, курчатко, гусак, гуска, гусенятко, індик, індичка, індичата, качур або селезень, качка, каченята. Свійські птахи полюбляють їсти зернятко та травичку. А навіщо нам свійські птахи? Яку користь вони приносять людині? Так, вони дають яйця, м'ясо, пух та пір'я. Ось така в нас вийшла цікава подорож до бабусиного подвір'я. До зустрічі!